Зупинись! Все інше може зачекати п'ять хвилин, а просто зараз вставай і зроби зі мною цю п'ятихвилинну руханку. Починаємо з шиї, притискаємо підборіддя до плеча і ведемо півколом до іншого плеча. Два, три, чотири. І ще чотири, три, два, один. Затримуємо вухо біля плеча, злегка притискаємо рукою. Тримаємо так. Ще чотири, три, два і один. І змінюємо. Злегка так само притискаємо. Ще чотири, три, два і один. Переходимо до плечей. Піднімаємо руки паралельно підлозі, долоні перевертаємо наверх і прокручуємо злегка, подаючи плечі вперед і назад. Долоні прокручуємо. Ще чотири такі. Три, два і один. Піднімаємо руки високо вгору, плечі залишаємо на місці. І почергово витягуємо праву руку вище, опускаємо. Ліву руку вище, опускаємо. І чергуємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Не забуваємо про пальці, складаємо руки в замок, прокручуємо зі сторони в сторону. Ще чотири, три, два і один. І невеличку хвильку. Ще чотири, три, два і один. Притискаємо підборіддя, голову опускаємо вниз і округлюємося повністю, опускаючись до підлоги. Хребет за хребцем. Опускаємося, руки розслаблені, голова висить, затримались тут. І так само плавно-плавно піднімаємося наверх, розкручуємося хребет за хребцем, поперековий відділ, лопатки, грудний відділ і голова остання. Ще три рази вниз, плавно, повільно. Округлили спину, опустились, руки висять. І піднімаємося. Голова остання. Ще два. Супер. І ще один раз. Піднімаємося. Супер. Призгинаємо коліна, долоні ставимо трошки вище колін і спираємося. Злегка натискаємо, випрямляємо праве коліно і назад. Ліве коліно і назад. І чергуємо.
Розтягуємо задню поверхню ноги. Ще декілька разів, ще вісім. Злегка натискаємо рукою сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодець. Продовжуй. Два і один. Залишайся в цьому ж положенні, працюємо руками. Праву руку відводимо назад, розкриваємо грудну клітку, лопатки зводимо і повертаємося. Так само ліва. Ще. Коліна злегка призігнуті, руками спираємося. Ще шість, п'ять, продовжуй. Чотири, три, два і один. Знову таки ми залишаємося в цьому ж положенні. Округляємо спину, куприк на себе і легкий прогин назад, таз відвели. Ще плечі вперед і плечі назад. Всередину і назовні. Ще такі чотири. Витягуємося наверх. Три, два. Молодець. І один. Чудово. Стопи складаємо разом, сідниці затиснули, стегна разом, руки на пояс і піднімаємося на носочки вгору витягнутись і вниз. Маківкою до стелі. Ще. Ще таких вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, сідниці затиснуті, два, один. Молодець. Розводимо носочки в сторони і робимо те саме. Піднімаємося, опускаємося. Піднімаємося, опускаємося. Продовжуй ще трошки. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Перевертаємо стопу підйомом до підлоги і злегка натискаємо на неї зверху. Затримуємося в такому положенні на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І змінюємо ногу. Так само перевертаємо стопу підйомом до підлоги. Затримались на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Якщо ти додивилася або додивився до цього моменту, вітаю! Ти на дев'яносто відсотків активніше всіх інших користувачів. Тож підписуйся, якщо хочеш більше таких щоденних руханок.